Гнучкий ПВХ плінтус PS – це сучасний гнучкий профіль із нетоксичного ПВХ висотою 55, 75 і 100 мм. Він відрізняється високою міцністю, забезпечує естетичне оформлення стиків між підлогою та стіною. Монтаж плінтуса рекомендується виконувати з використанням поліуретанового клея TEKNO PU «Рідкі цвяхи». Вам знадобиться ПВХ плінтус, поліуретановий клей «Рідкі цвяхи», будівельний або канцелярський ніж, промисловий фен для розігріву і гнучкого формування зовнішніх і внутрішніх кутів. Монтуємо плінтус на чисту і суху поверхню. Нанесіть на стіну контрольну відмітку, позначивши висоту плінтуса. Нанесіть поліуретановий клей «Рідкі цвяхи» на стіну по периметру монтажу плінтуса. Нанесіть клей на тильну сторону плінтуса для надійного зчеплення зі стіною. Щільно притисніть плінтус до стіни по нанесеній розмітці. Рухайтесь поступово від кута до кута. Для плавного і акуратного формування кутів розігрійте матеріал будівельним феном. Плінтус стане гнучкішим. Не перевантажуйте вигини без попереднього прогріву. Це може спричинити тріщини. Формуємо внутрішній кут, виконавши обережний надріз ребра жорсткості під кутом 45 градусів. Підганяємо стики. Міцно стискаємо краї. Для формування зовнішніх кутів так само розігріваємо потрібну ділянку феном, притискаємо плінтус, сформувавши кут. Після приклеювання додатково притисніть плінтус по всій довжині. Детальніше про матеріали, щоб замовити на сайті teknosel.ua і за номером телефону.